Сподіваємося, що завтра під час сесійного засідання будуть прийняті якісь реальні рішення і виділені конкретні кошти безпосередньо на подолання наслідків і убезпечення Києва в майбутньому, щоб бути готовими до, до таких наслідків, які можуть навіть і поглибитися в зв'язку з тим, що мережі цілих, цілих житлових там кварталів або будинків, вони можуть буквально один за одним повибухати, і це призведе до паралічу і буде де-факто залишиться один механізм – це евакуйовувати людей і повністю модернізовувати інфраструктуру з нуля. А це нові виклики, нові потреби і нові задачі, і це потрібно знову нова комунікація з людьми. Чи готові до цього, чи не готові, тут ну, питання знову ж таки відкрите. Чи віддасться в цьому напрямку комунікація, що можуть бути такі сценарії? Ну, поки я, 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 я такого не чув. Тобто є пункти обігріву, є де ти можеш там підзарядити телефони, але щодо імовірної евакуації, коли буде паралізовано повністю систему теплопостачання, бо вона буде виведена з ладу, ну, я поки не чув. Можливо, завтра будуть про це якраз говорити і передбачати на це конкретні ресурси.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.